Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Заступник голови Нацполіції Дмитро Тишлек, у якого журналісти знайшли ймовірні зв'язки з Росією, написав рапорт про звільнення. Тишлек подав рапорт за власним бажанням. У МВС УП підтвердили, що міністр внутрішніх справ Ігор Клименко вже підписав наказ про звільнення Тишлека з посади заступника голови Нацполіції. Нагадаємо, раніше журналісти Бігус.Інфо оприлюднили розслідування, що дружина заступника голови Нацполіції Дмитра Тишлека станом на літо 2023 року не позбулася російського паспорта, а сам він користується нерухомістю та авто родини партнера ватажка ростовського кримінального угрупування. Тишлек у вересні-жовтні цього року був неодноразово помічений в одному із елітних котеджних містечок під Києвом, зокрема у будинку на 300 квадратних метрів, записаному на жінку на ім'я Наталія Нечипоренко. У її чоловіка Віталія Нечипоренка є частка у ТОВ «Еліт Лото», де таку ж частку має Андріан Родін, він же Андрій Маналі, він же Полузвір, ростовський кримінальний авторитет. Зазначимо, що новин щодо кримінального провадження відносно Тишлека немає. Ніхто з посадовців так і не надав коментарів стосовно його російських зв'язків.